Ми за мир?
Молодь коледжу! За мир! Молодь формат ні! За мир! Молодь Київщини! За мир! Молодь України! За мир! Змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Ми тепер даруємо голубочки своєму місту і дуже думаємо все ж таки, що скоро в нашій країні буде мир. Через те, що молодь Богуслава і фактично в коледжі зібралася вся молодь Київщини за мир. Тож цей голуб – це буде такий символ. І сьогоднішнього дня ми надіємося, що настане мир по всій Україні.
Звили давно гнізда лелеки і близькі мої стали далекими, вклеєні фото на пам'ять, наступний альбом. Хлібом одним ситі й напоєні, часом болять рани загоєні, а кому мало, як завжди, сидять за столом.
Сьогодні Міжнародний день миру. І якщо не ми, то хто? Якщо не ми будемо боротися, то хто буде за це боротися? Так що ми вважаємо все ж таки, що треба починати з себе. Ми
Дайте нам бути такими, такими є. Тому, хто чує, давно вже все ясно і так. Дайте нам бути такими, якими ми є. Дайте нам спокій від ваших щоденних атак. Дайте нам бути такими, якими ми є.
Тому, хто чує, давно вже все ясно й так.